Основна наша так сказав би, сильна сторона це те, що ми дуже селективні, куди ми надаємо допомогу. Спочатку ми тут їдемо, дивимося, вивчаємо сам. Предмет, куди ми поставляємо, так що це касається і допомоги волонтерської, і медикаментозної допомоги, і машин, тобто і автопарку, які ми постійно доставляємо на, на, до військових. Тому якраз це наша команда, наша невелика. 12 людей у нас в команді саме з волонтерської допомоги, але ми з 2016 року працювали. З людьми з інвалідністю, тобто, у нас була заснований фонд був 2016 році, тому що ми працювали з колясочниками. Тобто, тоді ще е, майже ніхто не ну, вони до сих пір. Це це проблема величезна, тобто і, і це вона потребує величезних інвестицій. На той час ми е, не допомагали як волонтери це. Автівки, пересувні крісла а, і знаряддя для того, щоб людина могла самостійно рухатися і працюватись на даний час. Ми навіть самі не очікували, що у нас за часи повномасштабної війни а, ми, ми зараз 35 лікарень на сході України допомагаємо. 50 стат пунктів. А, передали 102 реанімобіля класу Б і класу А. Повністю ослащених передали ми на документи. Ми підготували по що саме по Донецькому направленню. Передали ми більше десяти автівок рефрижераторів для програми на щиті. Ми були перші, які привозили ці мушу. Коли ми побачили, як на жаль, ну це про гідність була програма. Тобто, ми ці веки, які отримав наш штаб, то ми їх привозили. І зараз дуже активно намагаємося в громадах допомагати. Автівками з перевезенням людей з інвалідністю, ми вже не вперше раз з вами зустрічаємося, зустрічались на Кораховському напрямку. Мені дуже приємно, що ви турбуєтесь нашими медичними закладами, що ви турбуєтесь нашими захисниками і допомагаєте всім, чим тільки можливо. Тільки разом ми зможемо цей обсяг допомоги збільшити в рази, тому що ми працюємо і була дуже велика кількість, велика кількість робочих зустрічей з волонтерським рухом, з міжнародними партнерами з громадськими організаціями мета допомогти нашим захисникам. Планував зібрати міжнародних наших партнерів, донорів, благодійних організацій, хто займається саме бурінням скважин. Якщо у вас буде можливість, є я вас долучу вас з вашою командою в онлайн-форматі. Ви підключитесь і чітко ми пропрацюємо цей алгоритм дії. Одні донори можуть привезти обладнання, другі донори можуть в е, пробори скважу. Треті донори можуть під'єднати і той тобто, тобі ж тільки всі разом склачено, Ми зможемо зробити там десятка, два-три скважин для того, щоб ми могли перезимувати при правильній кооперації Ми могли б вже розпочати роботу, тому що ми вже тільки по одному направленню більше тобто ну більше 40 скважин вже зробили. Вашу роботу це ну, срібна стела в Донецькій області. Ви дуже величезні молодці.